У Луцьку 8 вересня відкрилася фотовиставка "Життя в очікуванні". На стендах понад 3000 портретів українських захисників, які зникли безвісти або перебувають в полоні. Організаторка виставки – голова Всеукраїнської спілки матерів і родичів учасників АТО «Берегиня» Алла Макух, мама звільненого з полону військовослужбовця. Фотовиставка "Життя в очікуванні" – це нагадування, що проблема зниклих безвісти і полонених – одна з найболючіших для України. Кожен портрет – крик про допомогу і заклик повернути тих, хто віддав життя і свободу за країну. Що особисто для вас означають ці портрети?
Означають доволі багато, тому що мій батько так само захищає нашу країну, тому це важливо дуже.
Яка мета створення цієї виставки?
Мета створення цієї виставки в першу чергу це інформаційна мета. З якою метою? Це щоб донести населенню, що є на Україні такий статус, як безвісті зниклі і полонені. Це перша інформаційна. Друга мета – це психологічна мета. Родини, що перебувають в статусі безвісті зниклих та полонених військовослужбовців, це тяжкий статус для них, це постійні переживання, це постійні хвилювання, це постійна невідомість, де, що. Ти часто собі задаєш питання, ти сьогодні пила каву, ти їла, а чи їв твій син, а чи пив твій син, чи брат, чи чоловік. І остання мета – це співпраця із представниками державних установ, це координаційним штабом, Червоним Хрестом, з уповноваженими представниками по безвісти зниклих.
Які у вас враження після перегляду виставки?
Дуже сумно, аж сльози навертаються від побаченого.
Де ще була представлена дана виставка?
Дана фотовиставка військовослужбовців безвісти зниклих і полонених була представлена в Дніпропетровську, в Полтаві, Кропивницькому і в Луцьку. За межами України це в Грузії, Німеччині, Польщі, Франції і в Нідерландах.
З вами була група студентів першого курсу факультету філології та журналістики і я, Дорожко Марія. До зустрічі!